Друзі, всім привіт! Ось прийшов час і ми вирішили, не дивлячись на те, що є такі проблеми зі світлом, заложити ще один інкубатор, тому що яйця є, їх достатньо, і гусячі трішки, і качині, то щоб вони просто не пропадали, то ми вирішили їх все ж таки заложити. Побачимо, що з того вийде. Проводимо перед тим невеличку підготовку, щоб все було в нас готове. Ложимо на низ е- ємкості, в якій буде водичка, і тоді ложимо площину, у нас в даному випадку пластмаса, ложимо площину, на якій будуть лежати яйця. Регулятор закріплюємо на спеціальний тримач, для того, щоб регулювалось повітря, температура повністю у самому інкубаторі. Не тільки яйця, а щоб температура підтримувалась у самому інкубаторі, така, яка нам потрібна. Регулятор гарненько закріпили, він на місці. Так буде краще і легше дослідити і тримати хорошу температуру. Ємкості для водички теж готові. Даже у мене там є записи: гусячі дев'яносто п'ять сто яєць, качині сто шістдесят, чи курячі, не пам'ятаю. Ось так. Головне все гарно підготовити, щоб було все гарно. Заливається водичка далі в нас. Водички наливаємо повні лоточки, для того, щоб надовше вистачило. І з часом все одно ми дивимось, наблюдаємо, спостерігаємо, і якщо буде недостача водички, якщо буде її маловато, обов'язково доливаємо весь час. Тому що вологість повітря має бути хорошою. Хорошою, щоб не було проблем, щоб не було сухо там. Беремо нашу пластмасу, наше, нашу підлогу, яка в нас там, на чому у нас лежать яйця, і гарненько вкладаємо її туди. Трошки не тою стороною. Треба поміняти. Вона, до речі, ця пластмаса вирізалася власноруч, тому ось так. Міняємо сторону, і тоді воно гарненько лягає, тому що все вирізано точно під е, сам інкубатор.
Чуть-чуть згинаємо і закидаємо. І вона гарненько лягає. Ось так. Все, це в нас готове. Далі починається закладання яєць. Перед тим, як почати закладати яйця, обов'язково вмикаємо. Перевіряємо, чи в нас все добре, чи все працює. Прогріваємо трішки інкубатор. І тоді вже починаємо саме закладання яєць. Але перед тим однозначно треба перевірити, чи все працює. Як мінімум, чи не погоріли лампочки, чи все добре. Вмикаємо. І що ми бачимо? Загоряється у нас, загоряється, вмикається регулятор. Загоряються всі лампочки, все працює. І можна тепер переходити до другої функції, до функції закладання яєць. Працює все дуже добре, чудово. З минулого сезону нічого не поламалось, і це прекрасно. Е, так, друзі, далі підбираємо маркер, щоб він гарно малював, щоб гарно писав, для того, щоб нам позначати яйця на дві сторони. Для чого це робимо? Робимо для того, щоб нам знати, з якої сторони на яку ми будемо перекидати яйця. Щоб це було практично і комфортно, і щоб ми знали, яка у нас сторона. Для хорошої інкубації маємо це зробити, щоб все було правильно і добре. Яйця позначаємо на дві сторони хрестиком-нуліком, і потім вони два рази на добу, е, три рази на добу обов'язково перевертаються. Ось так. Так, друзі, інкубатора ще одного заложили. Положили гусячі яйця, індокачки трошки яєць і прості качки трошки яєць. Прості е, взяли в друзів, знайомих, в друзів. І все ось так вийшло на даний момент. Трошки лишилось місця, ми потім доложимо, коли пройде трошки часу, доложимо курячими і буде добре. Все, закрива-, закриваємо, нехай гріється. Зараз у нас двадцять дев'ять і чотири. Ось так, нехай гріється, прогрівається. І будемо контролювати температуру. Зараз у нас тридцять вісім рівно. тридцять вісім, зараз він засвітиться. Ось так. І все, набирає температуру. І нехай удачно вилуплюється. Цей у нас лупиться, цей тільки сьогодні заложили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, залишайтеся з нами. Дякую за увагу. Друзі, щоб мені було приємно, обов'язково залишайте підписочку. Мені приємно, коли нас більше є. І обов'язково коментуйте.